Перед вами був тільки що танець «Бойківчанка», який ми 10 травня 2025 року зробили рекорд України, встановили рекорд України на виконання цього танцю на стадіоні «Рух» в місті Івано-Франківську, де прийняли участь 300 учасників, це і 22 колективи Івано-Франківської, Чернівецької та Львівської областей. І на сьогодні дуже приємно, що саме цей танець залишився в репертуарах цих хореографічних колективів, тобто наша бойківська хореографічна